У нас питання.
Я заходив, наприклад, подякувати за те, що наше е, е, там місце дислокації тут, коли ми тут від'їжджаємо, що куди прилетів шахед, що відремонтували, зробили е, нові вікна, поставили. І для нас це, звісно, це.
Ну, ви знаєте, як на вас списуються мільйони, так я думаю, що вже поремонтувати можна.
Ну як ви підождіть, ну у вас є якісь, у вас є конкретні якісь?
Звісно, нам вони не дають відповіді.
Ну так прокуратуру. Так, не може бути.
Вони нам не дають відповіді. Нам дала Бориспільська військова адміністрація відповідь, що на наші дванадцять мільйонів було закуплено. Вони думають, що як вони тут мені брешуть, так я більш ніде не можу знайти відповіді.
Дивіться.
Передали на військову адміністрацію. Військова адміністрація нам дала відповіді.
Це смішно. На ці одинадцять, там одинадцять мільйонів, які виділяли ще, по-моєму, півроку назад.
Прапори, да, бумага, папери.
Той список составляли ми з батальйону, составляли той список, давали сюди і нам.
А так виходить, військова адміністрація дає брехню? То, що ви е, хвалебні оди, це ваша задача.
Я,
Е, і ви будете мені розказувати, що це ми тут...
я не буду вам глобально ці моменти, мене зараз взагалі не цікавлять, що там кому, що там належить.
О, так ви що це ж кажете? Я прийшов подякувати. Я розумію, що ви прийшли подякувати.
Я прийшов, я прийшов не тільки подякувати, а й свої проблеми, ну, наші проблеми нашого підрозділу сказати, що нам зараз не вистачає.
Так я хочу, чуєте, я хочу...
Вячеслав Володимирович завжди нам відгукується на зустрічі, завжди нам виділяє. Нам дуже сильно допомагає. Я так розумію, своя війна, воюйте тут. У нас там є війна, нам є з чим займатися.
Ні, моя війна З С У, зброя, тільки зброя. Ми багато дронів купили. Наша міська рада, скільки дронів? Мільйони вони в адміністрацію змивають. Де на вас списали повербанки?
Дрони, дрони нам нормально, дрони нам нормально.
На... Скільки нормально?
Я не пам'ятаю, що було таке, що сто тридцять сім дронів зараз нам Дяченко в Борисполі вручав.
Ми не запитували. Ми ще не запитували, що на наші мільйони закупили. Но все скривається, якщо все відверто.
Питання правильно, дрони треба, дрони треба постійно.
Машину поремонтували. Дякуємо. Ви якщо дякуєте, так дякуйте громаді, тому що це не він.
Давайте просто, ви це все робіть. Я громаді весь час дякую.
Це не він.
Громаді весь час. Я громаді дякую весь час.
І не я, а громада. Так само Стародуб, так само та Оля Дрига. Знаєте, що Оля Дрига придбала за два мільйони з гаком квартиру, знаєте?
Оля Дрига нам постійно висилає, постійно.
Я розумію, то вона ж не своє висилає.
За рахунок, за рахунок них ми все время ми не маємо потреб хоча б в їжі.
Ви можете зрозуміти, що Оля Дрига висилає те, що їй громада дала.
Оце, оце не треба мені на них оце так. Ну це так, нам це громада і передає.
О, оце ж не треба.
Так це громада нам і передає.
Во! Так от і кажіть, дякуємо громаді, дякуємо.
Я й кажу, я дякую громаді. В лиці Олі Дриги, Руслана Стародуба, в їхньому лиці.
Але, але передала нам Оля Дрига, да, яка вже придбала більше як за два мільйони квартирку.
Да.
Це під час війни де заробила?
Слухайте, підождіть, от крім того, що ви кричите, ви, ви щось комусь не допомагаєте.
Це відверто. Ні, це я так розмовляю.
Я вас зрозумів, ви комусь допомагаєте там?
А ви допомогли кому-небудь?
Я не допомагаю, я сижу на фронті в окопі.
А де ваш фронт?
Курахово. Ми, ми крайній раз ми були на Курахово.
А як ви тут оце зараз?
Я у відпустці. Да.
А, ну я рада, вітаю вас.
Да, дякую. І це перший раз за, за рік.
Давайте, бо так, чуєте, бо...
Перший раз за рік, а, а в рік ми мусимо місяць кожній відбути.
Ну, от у мене свій фронт.
Коли ми пишемо від батальйону, пишемо запит на що нам потрібно дрони, ні разу, ні разу не було, ні разу не було, щоб нам відмовили.
Підождіть, то в нас же ж не тільки ви, ваш батальйон. У нас не тільки ваш батальйон.
Не тільки наш.
У нас Переяслава сила силенна це.
Вони листи дають, листи дають, листи хлопці дають.
Ні, ну, постійно воно гичка відмовляє.
Кому відмовили? Хай мені скажуть військові, що їм відмовляють. Хай нам, хай нам скажуть військові.
А хто ви такі, що вам будуть казати, що вам відмовили, що їм відмовили?
Ні, да ми ніхто такі. Ви, ви такі, це, це зрозуміло, а ми ніхто. Це зрозуміло.
Ні, ви кажете, хай мені кажуть.
Я навіть не сперечаю.
Підождіть, ви кажете, хай мені кажуть. А що, хто ви такі, що вони вам повинні казати?
Ні, вам, вам должні казати.
Ні, мені не треба, я не прийти.
Просто я не знаю цієї інформації. Я оце тільки бачу ваші крики оці у ваші.
Чуєте? Крики кричу, тому що це вже крик, да, крик душі.
Ну. Так а що крик? Якщо нам, нам на наш підрозділ усе виділяється, якщо ми звертаємось завжди, так в прокуратуру звертайтесь.
Да що ви кажете? Це...
Ну є це, звертайтесь в прокуратуру.
У нас іще все попереду.
Ну так а попереду, так у вас попереду, я бачу, вже два роки це попереду, такі крики.
Поки ми... Да, казувати, да, це все прийде ще час.
Да, да. Давайте все скоріше ми теж наживаємось на цьому.